У Чорноморському державному університеті імені Петра Могили відкрився спеціалізований центр соціально-психологічної підтримки, професійного розвитку та працевлаштування. Такого, зауважили гості, що приїхали на презентацію, немає в жодному з університетів столиці. Кого навчатимуть та що вивчатимуть у новому центрі, дивіться далі. Чорноморський університет давно приділяє увагу інвалідам. Пандусами оснащені не тільки зовнішні, але й внутрішні проїзди. Тож люди з пошкодженнями рухового апарату, не дивлячись на заплутаність студентських коридорів, першим поверхом можуть пересуватися практично без перешкод. Так само легко дістатись і до новоствореного центру.
До цієї аудиторії можна потрапити, проходячи через всі корпуса нашого університету у візку, тому що якщо інвалід може рухатися сам, то тут немає ніяких проблем. А от саме те, що він сюди може потрапити, є уже першим досягненням.
Розраховано новий центр як на звичайних студентів, так і на людей з вадами здоров'я. Тут і столи-трансформери, і дошки з можливістю регулювати висоту, мультимедійний проектор і швидкісний інтернет, що дозволяє проводити онлайн-конференції. Практично усе це за спонсорські кошти.
Где такие программы наше предприятие всегда оказывало, оказывает и будет оказывать посильную помощь. Поэтому, открывая этот реабилитационный центр в таком прекрасном учебном заведении, как Могилянка наша, это же делается прежде всего для инвалидов. Главное, что людям и детям это будет приятно. А что такое деньги? Мы деньги заработаем. Главное, чтобы у них здоровье было и оно их не покидало. Вот это главный критерий жизни. Поверьте мне, я знаю, что такое здоровье, поэтому чтобы они были здоровы. Деньги никакой роли не играют.
Подивитися на новий центр приїхали і місцеві можновладці, і гості столичні. Запрошені високопосадовці залишились у захваті від побаченого, та найбільший захват все ж таки був у майбутніх студентів. Першопрохідцями у новому центрі стали п'ятнадцять інвалідів, що протягом кількох місяців вивчатимуть практичний веб-дизайн. Фінансуватиме навчання фонд державного соціального страхування на випадок безробіття. А по закінченні курсів студентам не треба буде хвилюватися про робоче місце. Всі вони працюватимуть на підприємстві громадської організації «Літопис».
Очень хочется реализовать себя а, как трудоспособная женщина, а, потому что общественная деятельность – это на благо других людей, и за это я принципиально не хочу что-либо получать для себя. Я хочу помогать людям, а этот проект, мне кажется, очень колоссален а, в плане доступности безбарьерного середовища.
Мне даст дос- достойную работу, добавка к пенсии. Я живу с маленьким ребенком, я не в состоянии протянуть на одну пенсию, то есть мне тяжело самой. Ну, ради этого я и пришла сюда, чтобы получить для себя и для моего сына, чтобы было будущее.
З нагоди відкриття від спонсорів новоспечені студенти отримали ноутбуки, а від ректора – перепустки до університету і настанови не прогулювати заняття. Тетяна Коренківська, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».